Нарешті це сталося. Офіційна iOS 18 долетіла до всіх власників iOS 17. І насправді це сталося вже декілька днів тому. Просто я спочатку все детально перевірив, а потім прийшов от сюди до вас ділитися оновленнями і тим, як вони працюють чи не працюють, і які баги вже вдалося знайти. Поговоримо про все, чим дивує нова версія операційної системи від Apple, і повірте, там є приємні неочікуваності, тож вмощуйтесь зручніше і вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Нова версія iOS, мабуть, таки не зрівняється по революційності з попередньою, де Apple повністю оновили екран блокування і віджети. Проте функцій та можливостей, які чекали буквально роками, тут предостатньо. Одна з таких стосується кастомізації робочого столу, і нарешті, нарешті застосунки можна ставити туди, куди вам заманеться, а не лише по порядку у верхній частині екрану, і потім тягнутися до них постійно, це незручно. Відтепер вас обмежує хіба сітка застосунків, яка таки не зазнала змін, все ще 4 в ряд, але можна все перемістити, наприклад, вниз екрану або поставити по діагоналі. Вас ніщо в цьому не зупиняє. Просто кажучи, робіть як подобається, але не переміщеннями єдиними. Тепер ви можете змінювати розмір і колір іконок на робочому столі. Для цього затискаємо вільний простір на екрані, тиснемо «Змінити» у лівому верхньому куті і обираємо пункт налаштування. Після цього можна обрати малі або ж великі іконки застосунків, змінювати колірну гаму іконок, залежно від того, яка тема у вас на смартфоні, або ж затемнити тло під ними, а також можна обрати той відтінок, який подобається саме вам. Проте варто бути таки обережними, бо дуже легко перетворити робочий стіл на несмак. Але у вмілих руках має вийти доволі непогано. Що стосується іще нових можливостей на робочому столі, то ви можете поставити обов'язкову ідентифікацію Face ID абсолютно на будь-який застосунок. При цьому можна взагалі його приховати, щоб ніхто, окрім вас, його не зміг знайти і відкрити. Це дуже хороший крок в питаннях безпеки, якщо, наприклад, вам треба дати ваш смартфон комусь на певний час і ви хвилюєтесь за дані на пристрої. Якщо ви вирішите таки сховати програму, то вона буде доступною вам лише в окремій папці в бібліотеці програм та в налаштуваннях після, власне, ідентифікації, чи то через Face ID, чи то через пароль. Це важливо знати, щоб не хвилюватися, що ваш Інстаграм безслідно зник.
Ще трошки про робочий стіл. Відтепер не потрібно йти в окреме меню, щоб знайти і додати новий віджет. Якщо застосунок його підтримує, то достатньо просто затиснути його іконку на робочому столі і обрати той формат віджету, який вам потрібен. Це все потім можна змінити або ж так само прибрати. Доволі зручний спосіб і справді економить декілька дуже і дуже дорогоцінних секунд вашого життя. Але головні зміни таки сховалися в центрі керування. Для тих, хто раптом забув, він викликається свайпом по правій стороні екрану. Тут ніби і все знайоме, а ніби і ніт. Елементи стали більш круглими і їх стало загалом більше. В самому центрі керування з'явилися якісь додаткові вікна і сторінки, проте не лякайтесь, насправді все легко налаштовується під вас і ви можете прибрати все, що вам не потрібно, чи навпаки, додати всього і побільше. Для цього тиснемо на плюс у лівому верхньому куті, і тепер ви можете видаляти елементи, замінювати їх або ж просто трансформувати, тягнучи за нижній кут. Видозмінити центр керування можна тепер кардинально, і це ще один крок в бік кастомізації пристрою. Загалом мені подобається, тому що багато функцій, які раніше були сховані в глибинах налаштувань, тепер на відстані одного, ну, можливо, двох свайпів від вас. Це інтуїтивно полегшує взаємодію з гаджетом. До речі, якщо ви ніяк не могли запам'ятати, а на яку ж там клавішу треба натиснути, аби вимкнути iPhone, а потім ввімкнути його, щоб перезавантажити, то тепер цю функцію теж додали в центр керування і розмістили у правому верхньому куті. Можливості одразу перезавантажити iPhone ще нема. Але ви просто уявіть, якою буде революція в iOS 19. Насправді, мені новий центр керування подобається, виглядає він свіжо і цікаво, до того ж справді зручно. І про робочий стіл ми, здається, вже все проговорили, в центр керування заглянули, але зміни є і на заблокованому екрані. По-перше, з'явилися нові шпалери, без цього ніяк. А по-друге, кнопки швидкого доступу вперше можна замінити. Цілу вічність ліхтарики камера були незамінними, але тепер ви можете поставити на їх місце практично що завгодно. Хоча це насправді не так легко. Ну, тобто не замінити їх – це просто. Затримуєте палець на порожньому місці, обираєте налаштувати, заблокований екран, видаляєте старі кнопки і додаєте нові. І оце, напевно, найважче, тому що якщо у вас немає Action Button, куди, наприклад, можна перемістити той же ліхтарик, то тут йому просто ідеальне місце. Ну а камеру я після тяжких роздумів таки замінив на виклик голосового вікна в чат GPT. Але у вас може бути будь-яка інша програма чи команда. До речі, пишіть в коментарях, якщо хочете відео про топ корисних автоматизацій на iPhone. Далі ми з вами зануримося в застосунки, які отримали найбільше цікавих нововведень, часом справді крутих і несподіваних. Ну а розпочнемо з налаштувань, які трошки видозмінилися. Тут змінився дизайн певних опцій, не критично, але помітно.
Самі застосунки, які раніше потрібно було довго пролистувати, переїхали в окремий пункт програми, що однозначно полегшило вигляд самого меню налаштувань. З нововведення в налаштуваннях камери можна ввімкнути дозвіл на відтворення звуку. Тобто, якщо ви записуєте відео і у вас при цьому грає щось на телефоні, то тепер цей звук стане частиною вашого відео, а не зупиниться як раніше. Мене здивував пункт в налаштуваннях навушників, тому що на презентації Apple розповідали про AirPods 2, якими можна буде керувати рухами голови. І я думав, що для цього доведеться придбати нові навушники, але ні. Мої наявні теж підтримують цю можливість, і це справді приємно. Щоправда, можливості перевірити слух за 5 хвилин я так і не знайшов. До речі, керування рухами голови працює тільки якщо ввімкнути оголошення викликів від Siri. Інакше ви просто будете довго і натхненно, а не гірше безрезультативно хитати то в один, то в інший бік своїм гарним чубом. Раз ми з вами вже згадали про прийняття та відхилення дзвінків, то застосунок «Телефон» нарешті отримав приємну можливість. Коли ви починаєте вводити номер телефону, він одразу ж показує вам всі збіги, що однозначно пришвидшить пошук абонентів. А раніше треба було ввести повний номер, але не минуло і 18 версій операційної системи, і от. В iOS 18 з'явився новий застосунок – паролі. Тепер всі вони знаходяться в одному місці і не потрібно завантажувати сторонніх застосунків для цього зберігання. Окрім цього, в застосунку паролі ви можете поділитися, власне, необхідними паролями з родиною, а найкорисніший пункт, як на мене, це миттєве видалення одноразових кодів, тому що часом для автентифікації на тому чи іншому ресурсі доводиться їх отримувати, і потім вони займають просто сотні ваших повідомлень. Але тепер одна галочка, і все це просто зникає і позбавляє вас абсолютно всіх проблем. Найбільших змін зазнав застосунок фотографії. До цього треба звикнути, тому що тепер у вас тут все й одразу, якісь підбірки, пропозиції, все незрозуміле, але варто трошки пролиснути донизу до пункту «Налаштувати і перевпорядкувати», і ви можете прибрати все необхідне, або ж навпаки, перемістити ближче до того місця, де ви хочете це бачити. І якщо зробити це все, то має бути справді зручніше, але я не звик, як і багато хто. Як вам такі зміни, пишіть в коментарях. Календар нарешті вміє не лише записувати події, але й нагадування. І взагалі він тепер повністю синхронізований з окремим застосунком нагадування. Все, що ви ставили собі там до оновлення, тепер є і в календарі. Чи замінить це Google календар, яким користується безліч юзерів, питання відкрите. Далі згадаємо про стандартний застосунок повідомлення, він же iMessage, окремий месенджер для користувачів iPhone.
Не найбільш популярний на території нашої країни, проте я часом листуюся там з друзями, у яких теж є iPhone. Отож, з'явилася можливість ще більш персоналізувати текст та додавати йому анімації. Розширилася можливість реагувати на повідомлення не лише стандартними смайлами, але й усіма взагалі, що доступні на вашому смартфоні, і навіть стікерами. Це доволі приємно та інтерактивно. Ну і функція «надіслати пізніше» нарешті добралася і до iPhone. Це справді корисно, тому що якщо згадали про щось вночі, але турбувати людину не хочеться, то це саме те, що потрібно. Чи користуєтеся ви iMessage, теж пишіть в коментарях. Ну що ж, у нас лишилося буквально декілька нововведень, але наостанок я приберіг справжнє золото. Для тих, хто користується браузером Safari, з'явилася можливість приховати будь-який контент на сторінці в два кліки з прикольною анімацією. Може бути доволі зручно, якщо ви не хочете відволікатися на сторонні елементи або банери при читанні якихось матеріалів, або ж, наприклад, треба зробити скріншот, але без того чи іншого елементу. Спосіб застосування можна вигадати абсолютно будь-який, наскільки вистачить вашої фантазії. Я то взагалі фанат Safari, щойно вони перемістили поле пошуку вниз екрану. Чи користуєтесь ви? Пишіть. Далі про камеру, про можливість записувати звук зі смартфону ми вже згадували на початку, а тут поговоримо про революцію від Apple. Нарешті в iOS 18 з'явилася можливість ставити відео на паузу. Я ніколи цим не користувався, але люди вимагали, і от нарешті це сталося. В принципі, все. Цікаві нововведення стосуються, не повірите, калькулятора. Тепер у нього є три режими: це простий, науковий та математичні нотатки, де ви можете записувати приклади ручками. Хоча мені більше до вподоби те, що тепер рахувати всю цю математику зможе і застосунок нотатки, і взагалі будь-який застосунок чи месенджер, де вам це буде потрібно. Це дуже зручно. Ну і говорячи вже про нотатки, там з'явилася можливість залишати аудіонотатки. Я часто щось записую в диктофоні, а потім не можу це знайти серед тисячі інших записів, а от нотатки я завжди підписую, тому там точно не загубиться. Також з новим оновленням з'явився і ігровий режим, тобто фонова активність знижується і всі процеси оптимізуються для вашої гри. Що стосується штучного інтелекту в новому оновленні, то його просто нема. Все це з'явиться не у всіх, але з оновленням 18.1. Пощастить лише власникам нових 16 айфонів та 15 Pro і Pro Max. На фінал приберіг перший помічений мною баг. При відкритті відеофайлів в Телеграмі смартфон ніяк ніяк не може впоратись з тим, аби їх закрити, і для цього треба закривати прям весь застосунок. Врешті, все з новим оновленням працює без болі, стабільно в користуванні, на диво, і в тому числі і акумулятор, тому що падіння часу роботи я, наприклад, не помітив.
А як вам новенька iOS 18? Пишіть, чи оновилися і чи взагалі плануєте, діліться своїми враженнями та досвідом. Я від себе точно можу вам її рекомендувати. Це новий свіжий погляд на операційну систему від Apple, яка хоч і пізно, але вносить деякі зміни і робить це без перебільшення найкраще на ринку. А поки ви це пишете, дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.